Сьогоднішнє відео з тематики, що замовляють клієнти і що забирають з магазину.
Запаковка, да?
Запаковка, да. Але це замовлення клієнтів, які приїжджають і забирають з магазину.
Ну, самовивоз.
Самовивоз, да. 6850 гривень буде коштувати оце замовлення.
Ого, яка красива.
Да. Дивіться, це підкова, вона вилита з металу, з двох компонентів. Основа сама, а також підкова. Основа покрита сріблом, підкова покрита золотом, з каміннями Сваровські та розписом ювелірних емалів.
Дуже гарно, така велика.
Підрамник, рама, закрито це все склом. Скажете, неправильно висить ця підкова?
Може, і неправильно.
Так, неправильно. Отак вона має бути.
Мабуть.
Вообще без проблем. Що без проблем? Тому що два кріплення.
А, то ви хитрі, да?
Звісно, хитрі. Хочете так вішайте, хочете так. Це не єдиний варіант підков, який ми маємо на нашому сайті Exclusive.com в магазині. Їх насправді набагато більше. Менші, більші, позолота, посріблення, різні виконання. Заходьте, обирайте, треба порада, з радістю допоможемо вам з вибором. Іде сертифікат до підков. Можете забирати як з магазину, так і робимо відправки по всій Україні. Сайт в шапці профілю, будуть питання, звертайтеся, вже готові вам відправляти.